Проєкт «Жовтий собака» – це міжнародний проєкт, що популяризує ідею жовтого маркування на собаках, які потребують простору. Ідея проста. Якщо на повідку, нашийнику чи шлейці собаки є жовта стрічка, пов'язка або хустинка, до неї не варто підходити без дозволу власника. Мета проєкту – нагадати людям, що не всі собаки соціальні, відкриті до контакту чи готові до взаємодії з іншими собаками чи людьми. Це допомагає уникати стресових ситуацій, попереджати конфлікти та знизити ризик укусу або нападів між собаками. Жовта мітка підходить собакам, які мають страх або тривожність, реактивні, гавкають або кидаються на інших, проходять реабілітацію після хвороби чи травми, дресируються і їм потрібна концентрація, не люблять дітей, велосипеди або ще щось. З господарем, якому важко втримати собаку, якщо хтось різко наблизиться. Жовта мітка – це не злий собака. Це тварина, якій просто потрібен спокій та повага до її меж. Такі сигнали рятують і собак, і власників від непотрібного стресу і конфліктів.